Привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас вже 1 грудня, листопад закінчився, і будемо ми дивитися, робити підсумки за місяць, що ми робимо в кінці кожного місяця. Подивимося, скільки згенерували мої 16 кВт панелей з інвертором анерн 6.2, плюс лімітер там у мене теж споживав в сонячні дні залишки від недоїдки від інвертора. <laughs> От, подивимося поденно по графіках, там оцей анерн, він через Wi-Fi малює всі оці стовпчиками, там графіки, скільки поденно, ну, досить цікава інформація, як на мене. От, все це ми підрахуємо, подивимося, скільки тепловий насос спожив, скільки я добрав з мережі, бо не хватало мені ж таки 7-го я записав показники лічильника, 7 листопада я вмикнув мережу. Вмикнув. До 7 листопада я взагалі не вмикав, вона в мене була вимкнута. Оце весна, літо і майже вся осінь. Оце 7 листопада я вмикнув і відразу записав показники лічильника. Так що подивимося, скільки мені прийшлося добрати по, ну, в основному по нічному тарифу, там я добирав, там би все вийшло по нічному тарифу, аби я відразу налаштувався за тим реле розумним. Воно <laughs> розумніше за мене, бо я щось ніяк не зміг з ним справитися. Ну, там ще ці виключення електроенергії теж впливають, там то включалось, то не включалось, поки настроївся, налаштувався. Думаю, що в грудні я навіть і не буду по денному тарифу споживати. Ну, це я так думаю, будемо дивитися, як воно буде. От, все це ми подивимося сьогодні, підрахуємо, все побачимо. Для нових глядачів коротенько, хто тільки перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, яке в мене зараз працює вже восьмий сезон, восьмий рік працює, я ще нічого не робив, нічого не міняв, нічого не ремонтував. Дуже надійна і ефективна штукенця. Тепловий насос вода-вода. Ви просто будете в захваті від його роботи. Я вам це гарантую з моїм контентом і консультацією, і супровіду ви зробите тепловий насос, це однозначно, без всяких сумнівів. Я думаю, до $1000 вкладетеся і ви будете в шоколаді. Плюс своя сонячна електростанція, то там взагалі все дуже <laughs> весело виходить. От, ще є в мене сонячна електростанція вже з інвертором АКБ, але є досвід використання і без інвертора АКБ, просто самих панельок на нагрів, опалення, там електроплитку і багато чого іншого. Є ще сонячний колектор повітряний, ось буде сонячний день, я покажу, як він працює, як він гріє. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора. Ще є в мене, що там ще? Плейлист, про все це є плейлисти, є плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. От, для тих, хто хоче по мінімуму вкласти, що ж хоча б опалення працювати, там просто акумулятор і цей ДЦ, це 12-вольтовий паралельно основному врізаємо і все, погнали. От, і є ще консультація для тих, хто щось там не зрозумів, не знайшов відео, або ліньки дивиться мої відео, багато дуже відео по тепловому насосу, наприклад, то я зробив для цього консультацію з чисто символічною оплатою, от, щоб людина собі могла зекономити час і дізнатися відразу за півчаса там всю інформацію, що вам потрібно. От, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Фух, наче все сказав. Ну що, а це моє нове поле.
Ну, ви його знаєте вже. А стоїть все нормально, там казали, воно впаде з вітром. Ну, нічого, <laughs> як бачите, нічого не падає. Ну, хоч воно таке, наче на вигляд, да, такі опори не дуже, але вони там підварені до забору. О, так що воно нічого не шатається, не хилитається, хоча я його трошки ще думаю, трошки укріпить. О, то мої старі панельки, о, жовто-чорні, воно, бачите, ззаду. Так, ну що, йдемо дивитися, що там у нас по лічильниках, по ватметрах, що виробилося. Бачите, зараз отаке небо. Це зараз обід. Щось близько 12, бачите? Ну, взагалі ні про що, ну взагалі, там генерація, ну, зараз подивимося, коротше, пішли. Так, ось ми зайшли до лічильника теплового насоса, це він зараз працює, ось споживає 733 вати, ну це разом з насосом скважини, компресор, все-все-все. От, і ми бачимо, що він за листопад, я думаю, вам видно, спожив 132 кВт години на опалення мого будинку. Ну, звісно, цю цифру 132 кВт. Це він зараз просто від інвертора працює, бачите, від батарейки, бо 220 в мене він тримає чітко 202. Такого не буває. <laughs> Від мережі 220 у нас. У нас зазвичай більше. 132 кВт години і обнулюємо лічильник. О! Вже переключилося щось. Обнулили? Да, обнулили по нулях. Бачите, 710 Вт і кіловат години 000. Так, ну все, пішли до інвертора. Так, а ось ми вже біля моєї супер-пупер щитової, якою я пишаюсь, ось інвертор, лічильник, все, акумулятор, все як положено. І дивимося ось по ватметрах. Це мої нові поля. Ось, бачите, оцей в цьому кутку 70 кВт годин, 68, 69, це там, де я тільки що стояв. Три поля, три ланки по 7 штук. Це старі поля 40, 34, вони однакові, оці всі 4 поля, але бачите, тут 40, а тут 34, тому що отут у мене це на даху два поля, і оце труба димарь, це таке робить. Ну, 35 майже, бо 34,8. О, але ж все ж таки тут 40. А ці ватметри взагалі в мене збилися. Ото коли я показував ту дурню таку, коли вони роблять якось сонце на інверторі вночі, оці два ватметри. Ну, хоча мені казали, що це не ватметри винуваті, але коли я їх вимикаю, сонце пропадає. То чому ж тоді не ватметри? І, до речі, ще правильно там казали, що оцей ефект, коли сонце вночі світиться, <laughs> і тому батарейка не заряджається, це не просто так воно світиться. Коли дощ іде, я це теж замітив, щось не звертав раніше увагу, і дійсно, коли оце дощ, мряка така вночі, у мене тут може бути 100 вольт <laughs> вночі, ну і відповідно тут світиться сонце, а значить і не заряджається батарейка. Коротше, обнулюємо все це, бо я це вже все записав і під... О, 0, і підбив. Зараз по бумажкам будемо дивитися. 0, 0. Оці ватметри маленькі, вони мені класні, вони подобаються. Вони прості, в них немає ніяких отих вайфаїв дурних. От. Вони класно працюють. Так, а ці обнулювати, ну, взагалі-то теж треба, вони хоч тут, у них там щось позбивалося. Так, а як їх...
Короче, о, по нулях. О, по нулях. Все наче обнулив. І так, переходимо вже ж до моїх підрахунків. Так, по бумажці ось що дивимося. Сонце дало всього 360 кВт годин. Усього дало сонце. Це якщо усі ці ватметри підрахувати, це по оцих ватметрах. Оце 360 кВт годин. Через інвертор пройшло 238 кВт годин з оцих 361. Оце через інвертор, тобто спожив інвертор. Остальне пішло через лімітер. Тобто 361 мінус 238, там скільки виходить, 130 щось там кіловат годин спожив інвертор, бо в сонячні дні у мене просто інвертор, ну не може, лімітер, тобто спожив інвертор не може стільки спожити в сонячні дні, ну 6 кВт, батарейка у мене. До речі, ось я так втеплив батарейку, але ще поки що не буду нічого казати, буде окреме відео по втепленню і підігріву цієї батарейки, воно від акумулятора. Я поки що грію, спеціально так зробив, щоб побачити, скільки цей підігрів буде споживати енергії. Ще в мене формується думка, мало інформації, ще тиждень почекайте, я вам скажу все, що я про це думаю, як треба, чи треба, чи не треба, чи треба той підігрів, чи просто втеплить, все, все, все розповім, ще почекайте трошки. От, так, сонце дало всього 361, через інвертор пройшло, це генерація від сонця 238, і взяв я з мережі ще 177 кВт годин. Видно, да, 177. Це по нічному тарифу я взяв 144, по денному 33. Бо я же ж кажу, записнички, чи це і зробив записи лічильника 7 листопада, скільки там. От, і всього мені треба було б заплатити 453 гривні. Це 313 гривень за 144 нічних кіловата, але їх платити не буду, бо в мене там ще літня переплата. Хто регулярно дивиться мої відео, той знає, що <laughs> у мене там я влітку платив, накидав, бо не користувався, але трошку накидав на нічний тариф і на денний. О, щоб нулі не ставить, та й платив, платив, а зараз воно, бачите, і пригодилося. От, і усього, якщо прибавити оці сонячну генерацію 361 кВт годину, плюс мережеву, що я взяв по нічному тарифу, все майже все 177, то всього я спожив 538 кВт годин. Ось, бачите, в кутку внизу цифра. 538 кВт годин. Це в цій цифрі оті 130, скільки ми там тепловий насос, 132, да, кВт години. Ну, треба розуміти, що 132 це треба помножити на десь приблизно плюс-мінус 4,5, десь 5, ну 5 не будемо брати, і 4 це мало, десь 4,5. Множимо ті з кіловати, що тепловий насос спожив на 4,5, то в нас піде кіловати, що пішли в хату, теплові вже кіловати. Ну, я думаю, зрозуміло.
Висловився. От, ну така от у мене генерація. Бачите, що зараз іде? А що зараз іде? Ну давайте подивимося. <laughs> Що зараз іде? Давайте. Все, тепловий насос споживає, ну це разом з іншими навантаженнями будинку, десь 800-900 Вт. Ну, тепловий насос ми тільки що там бачили 730 щось було. А це плюс ще ж там інші навантаження. Ну, всього, бачите, разом з опаленням, тепловим насосом і будинковим, там це 800-900 до кіловата. І так, батарейку нічого не йде. А що ж дає сонце? 1,3 ампера або 290 Вт. 16 кіловат панелей в день. В день, в обід. 280, 290. Блін, це взагалі капець. Це просто капець. Ну, що це значить? Що це значить? Ну, батарейка в мене ще заряджена. Бачите, 77%. І на опалення тепловим насосом там і зварить щось. Ну, ми вже зварили, в принципі, вистачить. Це я вночі її зарядив по нічному тарифу. Коротше, до 11 вечора мені ці 10 кВт годин вистачить на все. І на опалення будинку, і користуватися там чайниками, всякими холодильниками, електроприладами моїми, електроплиткою, все хватить. О, під вечір там останеться до нічного тарифу, тут процентів буде світитися 20, 30, десь 35. О, буває, що й менше 20. Ну, то таке. Але все одно вистачає. Все одно вистачає до нічного, а в нічному тарифу вже воно той розумне реле, то вімкнеться в 11 годині, 23 і почне знову заряд. О, ну отак от, якось так. А, давайте ще ж я вмикну зараз запис прямо з планшета, що нарахував там поденна генерація цього інвертора через Wi-Fi. Зараз ми там ще там теж цікаво.
В додаток Анерна. От, бачимо, да, тут хатка наша, досить такий прикольний додаточок, мені подобається. Вони його удосконалили трохи. Бачимо, що зараз від сонця йде 290 Вт, на хату 167, батарейка в мене, ну, там майже заряджена, але в батарейку нічого практично і не йде. Не показує, бачите, щоб воно йшло. Так, дивимося, яка у нас генерація. А це сьогодні, це поденна генерація. Дні, місяці, роки. Можна вибирати тут зверху, бачите? Дати, все можна листати. Оце сьогодні у нас синім це генерація сонячна, зеленим це споживання хатнє навантаження. <laughs> Бачите, ну зовсім воно не перекриває, на жаль. Генерація, я думав, що менше не може бути, але ось, давайте, це 12.01, дату бачимо, давайте 30.11 подивимося. Ось, бачите, це мої зелені, це хатні навантаження, споживання, синім то генерація. А це перша горизонтальна лінія, це десь отут, це 0,5 кВт потужності. Це в піку було. Бачите? 0,5, це просто жах. Це просто жах. Ну, якщо далі там дні подивитися, 29.11, бачите, ну не перекриває. 28.11. Бачите?
Це взагалі капець. Ось о, 27.11. Жах, що робиться. Так, давайте тепер подивимося за місяць поденно. Так, це вже перше число, ми бачимо цю ковбасу вверх. Це сьогодні перше число, а нам треба назад лиснути. О, 11 місяць 25-го року. Знизу це в нас дні, горизонтальна шкала, вертикальна це в нас потужність в кіловат-годинах. Я не знаю, чи ви ці цифри бачите чи ні, але найвища оця ковбаса у нас, це 18 кВт годин. Ну, вона трошки до 18 не дотягла до цієї лінії горизонтальної. О, тобто показує 17,35 кВт годин. Це в мене було 2 листопада. Потім вже настало ось день. От, це було 11.11. Я думав, що це мінімум. <laughs> Я думав, що менше не буває. Це в мене тоді виробило, бачите, 4,58 кг. Але потім настало 21, 22 і 23, і ми бачимо, що 21 у мене виробив панелі всі мої 16 кВт 3,16, 22 4 навіть, і 23-го 3,7, 3,37. І я знову думав, що менше не може бути. Але подивіться, що воно виробило 30-го. 2,63. 2 кВт 63, ну, 2,6 кВт години. Це просто капець, це 16 кВт сонячних панелей. Ну, з моїм споживанням це ні про що, звісно. У мене й опалення, тепловий насос, електроплитка, вода гріється, там те, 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 друге, ну, всі ці споживання, ну, це взагалі. От оці споживання, оце мені вистачало. 12, 75, 13, ось, 11, майже 12, отакі ковбаси оці вверх. Оці. О, оце мені вистачало, навіть оце ось, 11, ось, це теж ще нормально, це такі були, мабуть, більш-менш сонячні дні. Ну, можна навіть по цим верхнім ковбасам посчитати, скільки було сонячних днів. Ось раз, два, три, 4, 5, ось 5, 6, 7. Тиждень. Тиждень були нормальні сонячні дні, коли я навіть вночі не користувався нічним тарифом. О, бо вдень все працювало, все зарядилося, батарейка в ніч пішла 10 кВт заряджена, і мені вночі навіть вистачає тепловий насос вмикнуть, там вечором ще поварить щось там, чайник, духовка, мікрохвильовка, все таке, ну, звичайний набір. О, то оце таке. Так, тепер дивимося по місяцях. О, це в нас місяці за 25 рік. Ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Це жовтень. Жовтень, оце, бачите, я тицнув. 360 кВт годин у мене було в жовтні генерація. Ну, росла так, бо я підключав тоді додаткові панельки. Бачите, на жовтень у мене максимальна була генерація. І в жовтні мені вистачало на все. Потім я в листопаді вже, ну, став вмикати, бо, як бачимо, за листопад 237,8, 87, ну, 238 кіловат годин. Ось, бачите, 11 місяць. Ось він.
Стоїть позначка 238 кВт годин, видали 16 кВт панелей. Ну, вони б, звісно, і більше видали, аби лімітер. А, це ж лімітер тут не враховується, да. Це ж сама генерація панелей. Це тут врахувалося, більше було б, аби в мене був більший акумулятор. Да. Ну, акумулятор у мене поки що такий, я поки що не планую його збільшувати. От, потім поясню, чого ще буде про це відео, про довготривалість наших цих ліферів. От, бо ці цикли, термін використання, це все дуже відносно. Треба цьому розібратися. От, ну от і все, що я хотів показати. О, думаю, картина зрозуміла. От, ну, я ще й непогано так наче викручуюсь, бо багато панелей, як бачите. Непогана генерація, як на мене, для листопада 238 кВт годин, це ще й так досить непогано. Хоча, я ж кажу, могла б ця ковбаса бути і вище, бо в сонячні дні я все не, інвертор не може вибирати. Аби батарейка була більша, то було б і більше. Але наскільки більше? Це щоб оце все вибрати, треба 30 кВт батарейку на мої 16 кВт панелі. Я не хочу 30 кВт батарейку, це тисячі доларів, і через 10 років їх викинуть. Я не знаю. Ну, коротше, ще ми про це подумаємо в наступних відео. Ну, все. Все, що я хотів сказати, показати. Пишіть, що ви про це думаєте. О, яка у вас генерація, пишіть, хватає, не хватає на що. Все, всім дякую за увагу. До побачення.